Водолії, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року, в якому нуль відсотків води. Почнемо з Венери. Вона перебуватиме з самого початку місяця і до двадцятих чисел січня в вашому одинадцятому домі гороскопу, тобто в сфері друзів, однодумців і планів на майбутнє. Тож в цей період на вас чекає спілкування з вашими однодумцями, друзями, до того ж вона буде приносити вам задоволення і, можливо, навіть якісь матеріальні подаруночки, тому що Венера – це також і про матеріальні надходження. Також ви можете познайомитися з кимось через ваших друзів, хто стане в майбутньому вашим обранцем для романтичних відносин. Або ж хтось із друзів може стати для вас кимось більше, ніж просто другом. Проте першого січня відбуватиметься напружений аспект від Венери до Сатурна, через що ви можете відчувати, що ви або недоотримали якихось подарунків, вони якісь не такі, або ж хтось із ваших друзів може вам приносити якісь неприємні емоції. Можливо, буде на вас якось тиснути, вербально чи невербально, чи, можливо, навіть чогось від вас вимагати. А другого січня Меркурій розвертається зі свого ретроградного руху в прямий рух у вашому одинадцятому домі гороскопу. І з цього часу ви можете помітити, що а, ваші справи, пов'язані з документацією, переговорами, а, взагалі комунікації між людьми, стають простішими, все ніби стає на свої місця і стає більш прозорим. Також ви можете відновити якесь ваше спілкування з кимось із ваших друзів чи поновити членство в якомусь клубі. А ще ви можете поновити ведення сторінки в якійсь із соціальних мереж і також повернутися до планування вашого майбутнього, до тих планів, які ви вже колись почали були будувати, а потім з якихось причин закинули. З четвертого січня Марс, планета активності, руху вперед, сили, переходить в знак Козерога, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. А це сфера минулого, власних переживань, можливо, також хвороб і усамітнення, дальніх земель і очищення. Тож в цей час ви можете приділяти багато часу та зусиль для того, щоб розібратися, що ви готові з вашого минулого нести з собою далі, а від чого вам потрібно позбавитися. Це стосується як ваших переконань, так і відносин, а також просто розхламлення вашого дому, вашого простору. дванадцятий дім – це також сфера усамітнення, тому обставини можуть скластися таким чином, що вам потрібно буде працювати віддалено або ж поїхати в якесь відрядження чи в дальню подорож. Ви також можете займатися тим, що будете проводити повне обстеження свого організму або ж безпосередньо лікування. Це не означає, що ви обов'язково повинні потрапити в лікарню. Абсолютно ні. Можливо, ви будете просто більше турбуватися про своє здоров'я, позбавлятися від шкідливих звичок. Це чудовий час для цього. А також, можливо, ви поїдете в санаторій. дев'ятого січня Меркурій та Нептун будуть в напруженому аспекті. І через це а, приховані мотиви інших людей будуть негативно впливати на вас та ваші справи.
Відбуватиметься справжній сплеск шахрайства, аферисти не будуть дрімати, захочуть діяти і всіх дурити. Тому будьте уважними, особливо в день дев'ятого січня, не попадіться до них в лапи. І ще не варто призначати на цей день якісь важливі для вас переговори, підписання документів чи взагалі серйозні розмови, тому що все буде незрозумілим, немов би в тумані. І якщо ви все ж таки ніби як досягнете якогось консенсусу з вашим опонентом або з людиною, з якою ви спілкуєтеся, то в подальшому з'ясується, що насправді ви одне одного неправильно зрозуміли і ваші домовленості нічого не варті. десятого січня відбуватиметься аспект гармонійний між Сонцем та Ураном. Завдяки цьому вам захочеться швидко і рішуче діяти. Проте не слід розпорошувати свою енергію на будь-що, краще присвятіть час тому, що вдасться цього дня найкраще. А саме, шукайте нетривіальні рішення якихось застарілих проблем або ситуацій, які застрягли і не зрушують з місця. Можливо, запитайтеся поради у ваших друзів, однодумців, тому що саме цього дня вони можуть вам розповісти багато цікавого та корисного для вас. Влаштовуйте колективні мозкові штурми, а в роботі застосовуйте новинки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет. Також проводьте дослідження і плануйте своє майбутнє, не боячись при цьому виходити за рамки, за шаблони і застосовувати увесь креатив, на який ви тільки здатні. І ще цей день буде дуже вдалим для того, щоб здійснити покупку гаджетів чи іншої техніки. одинадцятого січня відбуватиметься молодик в знакові Козерога, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. Молодик, молодий місяць завжди несе якісь нові події, нові віяння. Це може стосуватися подій стосовно вашого здоров'я. Наприклад, ви знайдете нові шляхи вирішення тих проблем, які у вас вже є зі здоров'ям, або ж якісь нові шляхи для того, щоб запобігти якимось розладам зі здоров'ям. І ще ви можете почати шлях духовними практиками, духовним зростанням, чи почнете займатися благочинністю. одинадцятого та дванадцятого січня відбуватиметься аспект удачі між Марсом та Юпітером. І в цей час ви побачите, що ваші справи буквально починають розвиватися семимильними кроками, масштабуватися, пришвидшуватися. До того ж, вашої безпосередньої участі чи зусиль при цьому не знадобиться. І все буде відбуватися немов би саме по собі за допомогою долі або обставин. чотирнадцятого січня Меркурій повертається в знак Козерога, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу для вас стануть більш зрозумілими та прозорими ті події або сказані слова, проговорені розмови, теми з вашого минулого, скоріш за все, з кінця осені та початку зими дві тисячі двадцять третього року. Також можуть відкритися якісь таємниці з минулого або ті події в минулому, значення яких ви не розуміли, Чи якщо ви не розуміли мотивів поведінки чи слів інших людей, зараз ви зможете це зрозуміти. дев'ятнадцятого січня буде вдалий день для проведення переговорів, виступів, підписання важливих договорів чи проведення просто розмови з важливою для вас людиною. Також це вдалий день для того, щоб здійснити якусь дорогу покупку. І все це завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія одразу двох важливих планет – Плутона та Сонця. Так, Сонце – це світило, але в астрології ми також називаємо його планетою для зручності. Тому, з'єднуючись із Плутоном, Сонце трансформує свої енергії, з якими воно потім буде йти цілий рік, аж до наступної зустрічі з Плутоном. Проте ця подія впливатиме не лише на Сонце абстрактно, а і на кожного з нас. Перед нами виникатиме вибір, чи самим керувати своїм життям через те, щоб самим усвідомлено змінювати свої думки, усвідомлення, поведінку стосовно інших людей, або ж наше ставлення до роботи, відпочинку, здоров'я і так далі, до різних сфер життя. Або ж, якщо ми не будемо самостійно і усвідомлено це робити, то Плутону доведеться нас трансформувати, тому що така вже його роль, він все змінює. І він, до того ж, це буде робити неприємними ситуаціями, навіть кризовими ситуаціями. Тож ми точно змушені будемо змінитися, питання лише в тому, якою ціною. Вибір за нами. Плутон переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Як ви розумієте, це початок справжньої історичної епохи. Це здійснюватиме вплив на цілі народи та держави. Проте нам слід розуміти, що оскільки Плутон є найповільнішою планетою нашої сонячної системи, то і події зміни розвиватимуться не швидко, тобто не одразу, коли він тільки перейде в знак Водолія, зразу все почне змінюватися. Ні, це буде здійснюватися поступово. Проте закладання передумов для здійснення цих змін відбувається вже зараз. двадцять третього січня Венера переходить в знак Козерога, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. І в цей час для вас буде в задоволення побути на самоті, присвятити час самим собі, своїм думкам, своїм переживанням, можливо, духовним практикам, благочинності. І ще на вас може чекати приємна зустріч із кимось із вашого минулого. двадцять п'ятого січня буде повня в знакові Лева, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. Це сфера партнерства будь-якого в особистому житті чи в бізнесовому. А повня завжди несе якесь завершення чи кульмінацію. Тож події можуть стосуватися якоїсь важливої розмови між вами та вашим партнером, коли ви будете ніби як розставляти крапки над «і» і вирішувати, як вам буде далі, бути разом чи, можливо, розходитися, або ж переформатовувати ваші відносини. І ще це може бути рішення про те, що ви хочете одружитися із вашим партнером по життю. Або ж якщо це стосується вашого партнера по бізнесу, то ви будете вирішувати, чи з ним розходитися, чи йти далі, чи щось змінювати в вашому бізнесі. двадцять шостого січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером, що робить цей день дуже вдалим для того, щоб заявити десь про себе в будь-якій сфері життя. Для цього потрібно буде якнайяскравіше, якнайгучніше продемонструвати себе, свої таланти, вміння, здібності і те, на що ви здатні. На двадцять сьоме січня можете сміливо планувати зустріч, розмову з людиною, яка є старшою за вас, або ж з вашим керівництвом. Якщо вам потрібно звертатися до органів державної влади, також плануйте це на цей день. До речі, це завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Сатурном. Якщо ж вас цікавлять нові відносини, романтичні відносини, то в цей день можете розраховувати на знайомство з людиною, яка буде або старшою від вас за віком, або ж займає керівну посаду, чи ж це може бути просто людина, до якої вам захочеться дотягнутися нібито душею. І ця ваша зустріч цілком може перерости в романтичні стосунки, проте не легкий роман на деякий час, а довготривалі серйозні стосунки в майбутньому. З двадцять сьомого по тридцяте січня відбуватиметься з'єднання Меркурія з Марсом, і вони утворюватимуть гармонійний аспект до Урана. Завдяки цьому ваші слова і думки, а також дії будуть заодно, і вони будуть створювати якісь непередбачувані або важко передбачувані наслідки, тому що вони будуть мати дуже сильну дію, дуже сильний вплив. Проте цей вплив буде точно позитивним для вас. Тому на цей час можете сміливо планувати а, якісь підписання договорів, переговори, старт нових проєктів, виступи, а, можливо, крупні покупки, поїздки, будь-що з цього переліку і активного чогось буде вам в плюс. А я вам бажаю вдалого першого місяця нового року, адже він закладатиме тенденції на увесь рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!